З горою. Так, так, хрьосну, бо скоро мені показав. За кукурузу вішати. Колись мені покажеш. Так я крьосна його ся лишила.
Хочеш у школу йти?
Що, що?
Хочеш в школу?
Не хоче?
Яка там школа?
Та більше буде ще.
Ну да.
На, а то тоді туди, а то туди. На.
Хорошо.
Цика!
А ну йди, ти що?
Наташі від нас і Славіка.
Це часы тобі красиві.
Да.
Віталя, а розписання показував?
Це тобі кофта, а то тобі чашечки.
Які?
В кінці.
А?
В кінці.
А то Вадик передав з Надічкою, з Настею.
Дякую, дякую.
Ну, конфетів нема, все пливе, втане, все.
Ну, то все, ну, нічого.
Конфети теж поплили в холодильник.
Ну, нічого, А ти пробувала?
є.
Все, сідайте.
Ну,
Красавець.
Степанович, посчитай нормально.
А ми набрали всі салати чи ні?
Скільки є, хватить тобі.
Два, три, три салати. Тільки що щось не включає мікроволновка, треба ставити ті налисники гріти, знаєш, може включиться, Віталій.
Він каже, крьосну познімає, колись мені покаже.
Що в неї
Що в будинку є, то
Так видивив Леніна буржуазіст. Слава!
Щось ти не так, Неправильно пострижена.
Славі подарували.
Я не пострижена, бо не встигла постригти. І не покрашена, нічого, Слава. Я Слава, в мене розговор отдельний, буду його бити сьогодні. Йой, на силу витягну. А, звісно, файно так.
Іди помийся, тоді будеш за мною битися.
Я тобі зараз смаркачу. Буду з тобою розмовляти.
Ти погано пострижена.
Я так і знала, що ти будеш. Я взагалі не стрижена, Слава. Файно, файно, так. То шесть штук так, да?
Став на стіл, що
Та що на чай буде? Та як мені, то я кохве п'ю, хіба Віктору моєму.
А гості прийдуть, чай будуть пити.
Хіба що гості? Ну то...
Котра живе в селі Зміївка Бериславського району. Любові Степанівні виповнилося 55. І з цим ювілеєм пречудовим вас радо поздоровляють дорогі вашому серцю і люблячі вас чоловік Степан, сини Степан, Олександр і Віталик. День єдиний у житті лиш такий буває. З ювілейним днем тебе чоловік вітає. Як у небі голуби, летимо ми разом. І сьогодні від душі я тобі бажаю, щоб шлях твій був широкий, щоб мало було перешкод, щоб ювілей справляла сотий і не знала ти тяжких турбот, щоб завжди щасливі були наші діти, щоб завжди ти за них могла порадіти. Хай серце ще довго тріпоче у грудях, живи до 100 років на поміч всім людям. Здоров'я міцного зичу я щиро, ласки від Бога, від людей добра на многії і щасливі літа. А ось, Любов Степанівна, привітання, побажання від синочків. Дорога матусю, рідна наша ненько, мамочко ти наша, дорога людино, трьом синам путівку ти в життя дала, і за чуйну душу, ніжність, ласку, мамо, ми тебе вітаємо, зичимо тепла. В світлий ювілей твій, хай тобі з неба Бог благословення на здоров'я дасть, хай тобі всміхнеться сонечко ласкаве і частинку щастя ангел передасть. Хай тебе оточують завжди добрі люди, хай твоя усмішка радує серця. Все життя попереду, ненька дорогенька, хай щастю твоєму не буде кінця. Любов Степанівно, від люблячих сердець чоловіка Степана і синочків Степана, Олександра і Віталика в дарунок приймайте пісню в виконанні подружжя Тилюків.
А що це за подружжя?
Знов наснилось дитинство, тепле, як рання весна. Вишня вдягнулась намисто, мама щаслива й сумна. Там за селом проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій Раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати тривога печала, щастя жадане радо мене зустрічала мамина вишня в саду.
Які молодці.
Здавна близьке й сокровенне. Поспіша, знов я пісня любові дитинства, серце бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду.
Та й вітрець. Хороша пісня. Такі костюми красиві.
І Слава не треба. Мама перша, Слава треба.
Наступне вітання теж для іменинниці ювілярки із села Зміївка Бериславського району, для Любові Степанівни Солонини. А ось тепер із славним 55-літтям вас, Любов Степанівно, поздоровляє брат ваш Ярослав.
Я поздравляю с юбилеем тебя, любимая сестра, и пусть сияют радостно глаза, и пусть душа от счастья запоет, пусть мимо прошумит гроза, пусть только радость дарит каждый год. 55 миг чудесный, так будь же ты еще прелестней, ведь ты не знаешь и сама, как ты мила и как добра, милая, хорошая, родная, не грусти сегодня о годах, ты для нас такая молодая, даже серебринкой в волосах. Нам твои морщинки незаметны, и для нас тебя красивее нет. Будь же ты красивой и заветной еще много-много долгих лет. Все пройдет, и молодость, и жизнь, так зачем же рано стариться? Лет до 100 сумей прожить, и мужчинам нравится. С юбилеем, дорогая сестричка! Любов Степанівно, від брата Ярослава в дарунок приймайте пісню в виконанні Катерини Шавріної.
Юбку с кофточкой новой надену, приглашу к себе в гости судьбу. Побеседую с ней откровенно, на всю ночь устрою гульбу. Пусть судьба так приветлива, я совсем на тебя не сержусь. Сколько раз я уже обжигалась, сколько раз я еще обожгусь. Судьба, судьба, судьбинушка, будь ласкова со мной. Была суровой зимушка, с метелицей пургой. Судьба, судьба, судьбинушка, что было, не забыть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть. Не сидится чего-то мне дома, я не знаю, что в будущем ждет. Появился вот новый знакомый, сердцем чую, не тот, не тот. Судьба, судьба, судьбинушка, будь ласкова со мной. Была суровой зимушка, с метелицей пургой. Судьба, судьба, судьбинушка, что было, не забыть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть. Так хочется И вновь любимой быть. Затяну поясочек потуже, а на плечи накину платок. Сделай так, чтобы не было хуже. Дай мне счастье, судьба, хоть глоток. Судьба, судьба, судьбинушка, будь ласкова со мной. Была суровой зимушка, с метелицей, пургой. Судьба, судьба, судьбинушка, что было, не забыть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть. Судьба, судьба, судьбинушка, будь ласкова со мной. Была суровой зимушка, с метелицей, пургой. Судьба, судьба, судьбинушка, что было, не забыть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть. Так хочется надеяться и вновь любимой быть.
І знову вітаємо Любов Степанівну Солонину. А ось тепер, Любов Степанівно, з днем народження, з ювілеєм, з 55-літтям вас поздоровляють брат Іван, його дружина Тетяна, їхня донька Наталія і онученька Анастасія. Бажають вони вам здоров'я, щастя, довгих-предовгих років життя, щоб ви завжди залишалися такою ж доброю і чуйною. Белой стаей годы пролетели, но душа, как прежде, молода. Соловьи ещё не всё пропели, утекла ещё не вся вода. Юбилей ваш праздничный и светлый, и грустить не время, не пора. Долгих лет вам, яблонь в белом цвете, радости и счастья и добра. І, звичайно ж, Любов Степанівно, від брата Івана, його дружини Тетяни, доньки Наталії, онученьки Анастасії, в дарунок пісня вам у виконанні Надії Кадишевої.
Скільки енергії.
Та я лишу мов квіт
Хватить мені таке, я
серденько моє.
На білім світі різні країни, та легко так співається мені, листя моєї вірної родини,
Бугая, каже, бугая,
Рідня моя, рідня, у ріку і долині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні всі мої міста, діброви, схили і Карпатські гори, краса людей та їхня доброта.
Торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україну, земля моєї доброї рідні.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя.
Степанівни Солонини. А ось тепер, Любов Степанівно, вас з датою ювілейною, славним 55-літтям поздоровляє сім'я Мацьо із села Шляхове Бериславського району. До чего прекрасен юбилей! Чудеса, подарки и цветы! Сколько в нем улыбок, наслаждений, нежности, любви и доброты! Пусть согреет понимание близких, пусть наполнит дом веселый смех, чтобы просто радоваться жизни, чтобы просто быть счастливее всех. Пусть годы пролетают, как перелетных птиц косяк. Была бы ты всегда счастливой, а остальное все пустяк. Любов Степанівно, від сім'ї Мацьо із села Шляхове Бериславського району в дарунок на честь ювілею приймайте пісню у виконанні Миколи Гнатюка.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Ти висока, струнка.